Олег Миколаївич, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою 4-1. Що скажете по грі? Що вам сподобалось, що не сподобалось, та чи очікували ви такий результат перед грою?
Ну, на такий результат я очікував, бо тому що це була в нас принципова гра, тому що ми там були, програли цій команді. І хотілося просто при своїх болільниках, при людях, тим більше сьогодні ж у нас пряма трансляція, дивилися люди. Хотілося просто показати, що у нас в Корсуні футбол живий, є. Дуже мені приємно те, що в нас грають всі свої наші вихованці. Просто є одна проблема, що в нас молода дуже команда, і молоді вони не завжди стабільні для того, щоб показувати результат.
Кого можете сьогодні з вашої команди виділити з гравців? Можливо, хтось?
Ну, я ніколи в команді не люблю нікого виділяти. Сьогодні грала вся команда, всі сьогодні молодці. Я в роздівалці хлопцям сказав, що подякував їм за гру, за те, що вони сьогодні віддавалися. Перший тайм перетерпіли, в другому таймі просто зграли ту гру, яку вони вміють.
А в кінцівці ваша команда була в більшості. Ви випустили декілька замін, можливо, молодих гравців, та пропустили вже, граючи все-таки в більшості. Що трапилось в кінцівці? Можливо, десь гравці не розібралися чи.
Ну, в кінцівці вже просто розслабились, рахунок дозволяв, тим більше ви бачили, були такі моменти з виходами. У нас гра <laughs> вийшов в полі, був в полі воротар, якому просто треба грати, бо тому що конкуренцію програє він. Люди, які ще недосвідчені, багато чого не розуміють. А так команда просто розслабилася.
Після першого кола, точніше, в другому колі ваша команда вже здобуває третю перемогу. Як можете порівняти виступи вашої команди в першому колі та в другому? Чому такі результати ваша команда видає?
Ну, проблема одна, що команда молода, команда студентів, які навчаються і працюють, шукають собі роботи, блін, по вихідних виходить. І не всіх ми можемо кожну гру зібрати. Плюс, що ми повернулися до нас наші вихованці, які були, грали там за Мироновку в Київській області, грали за Ю-19, які дуже, дуже нам допомогли. І за що цього команда більше здружується. Велика просто проблема, ми не можемо збиратися для тренувань. Просто що в нас ігри йдуть як тренування, і колектив з цього тоді збирається.
І останнє таке питання. У вашої команди залишилось два матчі. Які цілі будуть на ці дві гри? Можливо, все-таки поборотися за п'яте місце з
Чесно сказати, я не дивлюся в турнірну таблицю. Просто для мене, лично для мене є і хлопці настраю на те, що є принципіальні суперники, які ми програли в першому колі. І ми повинні просто брати свій реванш, доказувати, що ми програли їм випадково. Вони ще самі найсильніші. Мені треба їх просто підтримувати. І вони це розуміють, що вони хочуть просто грати в футбол, отримати від цього задоволення і далі прогресувати.
Дякую вам велике. Вітаю ще раз вас з перемогою і успіхів вашій команді в майбутньому. Дякую за коментар.
Дякую.